Мої зайченята, з вами Слайм Крі, і ми сьогодні будемо грати Тока Боку і продовжую знімати серіал «Неулюблена дочка». І так, нагадую, хто є. Це тато, його звати Діма. Це мама, її звати Катя. А оце маленький їхній синочок, його звати, чекай, Владік. Далі оце їхня старша дочка. Її звати Настя. Оце їхня неулюблена дочка. Її звати Ніона. Ніона, не Фіона. Далі. Це їхній молодший братик. Його звати Нікіта. І вибачте, так довго не було відео, просто я хотіла вам ну, обновити Тока Боку. І в мене це не вийшло. На жаль. Но не розстраюйтесь, ця серія буде не менш класна, крута. Ну окей, починаємо. Нарешті ми прийшли. Ну так, я вам вже була скинула, так що ви маєте все знати про ці карти. Карту цього дому. Так що ви можете робити екскурсії без мене, бо я вже дуже змучилась. Ну та, діти, мама вже дуже змучилась, і я тим більше. Так що давайте не буду на цьому зациклюватись. Там, давайте вже підемо, подивимось на свої кімнати. Та. А в мене буде моя своя кімната? Ну, звісно, що ні. Ти будеш жити на чердаку. На чердаку? А там ж криси, павуки. Ой, та нічого страшного, потерпиш пару років. <laughs> А нічого страшного. Потерпиш пару <laughs> років. Добре. Добре, я вас зараз проведу двох в свої кімнати. А наша кімната буде поки що будуватися. То ми будемо, може, спати з вами. Ну, добре. Угу. Можна з вами поїхати? Ой, ну добре, ми сьогодні добрі такі, так що можеш. Заходи. Дякую. Ой, як добре вдома тут бути. На свіжому поверсі. Ну там, а де моя кімната? А чо все розове? Я щось не поняла. Тут ж має бути все чорне, ні?
Донечка, це, напевно, вони знов перепутали тебе з кимось, бо ну, знаєш, що ці дівчата ж люблять розове, ну, напевно, перепутали, не зробили ще. Ну, хоча б спати де буду і уроки робити. І хоча б тут є ну, і хоча б тут є прикраси. Ну добре, все. Добре, я приймаю цю кімнату, нічого не треба переділувати. Ну, добре, дякую тобі. Далі йде твоя кімната. Вона ще трошки недороблена. Ну нічого, спати де буде. А чо в мене кімната менше за її, за нею? І чому в мене тут мало цього меблі? Я щось не поняла, мам, ти що, мене менше любиш чи що? Ну все, я на тебе обідався, все, пока, я з тобою більше не говорю. Ну, синочок, ну почекай, я все можу пояснити. Просто вони ще не доробили твої кімнати. І що, а їх все доробити, а мою ні? Ну все, зі мною я тобою більше не розговариваю. Ну, вибач мене, будь ласка, ну, добре. Ну все, тепер я буду на вас обіжений, все. Залізу собі кудись. Залізу собі в шкафчик. Ой. Я, як завжди, розстроїла його. Ну, може, нічого. А це все ти винна. Ти взагалі тут присутствуєш своїм присутствием. Ти взагалі тут не мала би жити, ти взагалі б не мала тут народитися. Скажи дякую, що ми тебе підібрали. Підібрали з мусорки і все таке. Так що все, тихо будь. Ви мене з мусорки підібрали. <laughs> Ну, та й що? Зато я, ти стала жити в цьому домі, а я стала многодітною матір'ю з чотирма дитинами. Так що все. Я більше розговорів тут. Все, можеш йти на чердак. Постав там сумку. Ну, як завжди. Ну, як завжди. Ну, як завжди розстроє матір. Вот именно. Вона мене не любить, ти бачиш, там чердак є більше за нас.
Ой, ну синочок, ну. Ми, звісно, тебе всі любимо тут. Вони мене ніколи не полюблять. Собі зараз усе заберу і все, фонарик тут. Оце хоча б. Оце їхнє, оце їхнє, оце їхнє, ну все, тут все їхнє. Ну все, хай вони більше до мене. Хай вони більше до мене не повертають. Все. Я їм сюди покладу, все, дограла. Я тепер буду одна жити. На чердаку цьому. Вау, як тут просторно. Стоп! Ну ці речі не було тут, коли ми сюди заходили. Чи ми сюди? Я вже забула, коли ми сюди заходили. Ну, це все одно лучше, ніж нічого. Я зараз тут зроблю, передвинуся і все. В мене буде класна кімната. <laughs> Ну, мені не справитись тут одній. І цікаво, що це за шухляда? Я її, по-моєму, іншого разу не бачила. Вау! <gasps> Тупа штука! Не лякала мене ти. Ну, а тепер мені треба це все передвинути. Ну, нарешті я справилась. Ну, нарешті я справилась. Ну, мені треба буде чимось тут зайнятися. Ну, я тут кухню поставити. Ну, я думаю, що я зможу. Ну, спочатку мені треба сховати гроші і телефон. От сюди. Щоб вони не замітили. Стоп, тут же я в оці, я навіть їх не побачила. Прикріплю от сюди. І буде класно. У мене ж і так. І оце мені поможе. Поможе. Бо в мене світла не буде, так що воно мені поможе. Ну, тріщина. Тут.
Ну, добре, я вже посплю. Бо вже ніч. Цікаво, тут є ще якісь книжки? Тут має бути десь мої книжки. Я їх десь тут була ховала. Може, вона забрала, коли мені це все ставила. Зараз я подивлюся. О, а вот, знайшла мої книжки. Вона їх навіть не замітила. Ну, а зараз мені треба буде їх перенести всіх. Надію, що я зможу. Угу, отак. І книжки тут багато їх тут. Головне нічого не розлито, особливо чорнила на ковёр. О, все, постав. О, все. Ну, блін, мені ще би якусь лампочку би не помішало. Я йду подивлюся на дворі, чи там немає ніякого сміття. Спущусь поки що на другий поверх. І так, я приїхала. Тепер хочу подивитися, чи вони там щось хочуть. Вони нас вічно розпакували без мене, як завжди. Ну, як завжди, вони без мене нічого не можуть. А вона навіть заснула. <laughs> Далі мені треба бігти на перший поверх. Може, там сміття буде. Шкода, що я з собою фонарик не взяла. Тепер не бачу, куди йти. Що? Звідки у нас так багато сміття? Ну, треба ж це все прибрати. Я думаю, що я з цього якось можу щось змайструвати. Як же я змушу все таскати? Добре, зараз мені треба буде рядом третій поверх. Кнопка, третій поверх. Так, окей, мені зараз треба буде це все перенести. От сюди. І пробувати з ним щось змайструвати. Так, перше давайте попробуємо змайструвати щось звідси. Вау, клас. Вау, а я й не знаю, що з цього можна так зробити. Я далі з цього щось попробую. Ну, це просто папір. О, і вот це ще. Ну, може, вони мені ще понадобляться. Наприклад, здати там, макулатура.
Я подивимось, давай, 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 я хочу подивитися на наш відео. О, класно, я можу сюди покласти всі речі, які мені не потрібні. Наприклад, як оцей папір. Ага, щас мені не кладуть. І так. Давайте далі помайструємо, подивимось, що в мене вийде. Далі давайте оце. Клас! В мене вийшов табурець, мені тепер буде набагато ліпше майструвати. Далі давайте спробуємо оце щось зробити. Класна картина. Ого, в мене так багато. Ну і останнє. О, вау, я тепер можу лежати і читати книжки.
Мілан.
Возьму. Возьму. Возьму свою улюблену. Оцю. Ну і так, друзі, закінчилась у нас друга серія «Неулюблена дочка». Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. І всім пока-пока! А що не включається? Всім.